Слава Україні, дядя Вова!
Героям слава!
А ну забацайте анекдот.
Забацай. Коротше, йде урок біології. Ну і Вовочка сидить такий. І Марія Іванівна каже: діти, дивіться, у нас іде урок біології, і я хочу задати таке питання. А питання в тому, чого у перших, третіх класах дівчата вищі від хлопчиків? Ну, скажіть мені чого. Ну, Вовочка, я! Ну, Вовочка, чого? Чого це таке може бути? Я вам скажу, дивіться, Марія Іванівна, у хлопчиків ростуть яєчка, яєчка в долину тянуть, того вони менші від дівчаток. Ну, добре, каже Марія Іванівна. Ну, а тепер мені скажи, ну а чого, як вже виростуть, то хлопчики вищі від дівчаток? Вовочка, я, ну, Вовочка, чого? А Марія Іванівна, того, що коли дівчата виростуть, у них виростають цицьки, а цицьки тяжчі, як яєчка. <laughs> І того вони менші. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!